А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Так, давайте я вам ще покажу одне цікаве місце, тому я сам по житті рибак, і для мене риболовля — це частина мого життя, тому я вам покажу одне місце, де теж можна проводити свій досуг. Для тих людей, у кого хобі риболовля, є ось таке дуже гарне місце, місце релаксації, де ви можете половити рибку на період, поки ви чекаєте свого третього етапу, так зване підготуватися. Ось є ось такий невеличкий ставочок, де ви можете половити рибку. Рибка дуже цікаво ловиться зранку і ввечері. Можна ловити як окуня, так і можна ловити краснопьорку. Окунь ловиться на черв'ячка. Черв'ячок десь тут можна накопати, це не проблема. А якщо хочете ловити краснопьорку, ну така от маленька, невеличка, то відповідно вам потрібна буде манка. Тому хочу сказати, хто буде їхати з України, рекомендую з собою якийсь кілограмчик манки брати. Ну, це особливо для тих людей, що хто займається риболовлею, тому що це не всім буде. Тому це відео більше даже адресовано рибакам. Ось, тому обов'язково візьміть з собою манки і ще можете взяти з собою кукурудзяної крупи для того, щоб зварити мамалигу. І тут є короп, візьміть з собою аніс. Хай буде в бутилочці невеличка кількість анісу, вам це й пригодиться. Ось, хотів сказати, що візьміть з собою коноплі, насіння, масло коноплі, але не знаю, чи можна провозити. Ось, тому тут ловиться тільки зранку і ввечері. Тут є навіть білий амур. Ми його не ловили, але ми його бачили. Такі гарні великі махіни тут плавають. Ось, ловиться. Тут глибина велика, тут під берегом десь 2 метри. Відповідно, треба ставити або на саме дно, ну, або біля води. Залежить від того, від температури. От зараз холодно, то краще на дно опускати. А якщо жарко, то краще поверху ловити. Тобто там сантиметрів 25-30 від сили там пів метра і вже буде клювати. Ось, тому ось є ще таке класне місце, де більше всього часу я проводжу.
наодинці зі своїми думками. Ось, тому тут можна ось так половити.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.